Єзекіїля, 36 розділ. А ти, сину людський, пророкуй на Ізраїлеві гори, та й скажеш: Ізраїлеві гори, послухайте слова Господнього. Так говорить Господь Бог, за те, що ворог говорить на вас, ага, і вічні пагірки стали вам за спадщину, тому пророкуй та й скажеш, так говорить Господь Бог, за те, що пустошено й топтано вас знавкола, що були ви спадком для останку народів, і були ви взяті, як кінчик язика, й на балаканину народу. Тому, Ізраїлеві гори, послухайте слова Господа Бога. Так говорить Господь Бог до гір та до згір'їв, до річищ та до долин, і до спустошенілих руїн, і до опущених міст, що стали за здобич та за посміховисько для решти тих народів, що навколо. Так говорить Господь Бог. По правді кажу, що огнем своєї ревності говорив я на решту тих народів та на весь Едом, що взяли собі мій край за спадок у радості всього серця, у погорді душ, щоб вигнати його на здобич. Тому пророкуй на Ізраїлеву землю та й скажеш до гір, до згір'їв, до річищ та до долин. Так говорить Господь Бог. Ось я говорив у ревності своїй та в гніві своїм за те, що ви носили ганьбу народів. Тому так говорить Господь Бог. Прирікаючи, я підняв свою руку, що ті люди, які навколо вас, вони понесуть свою ганьбу. А ви, Ізраїлеві гори, розпустіть ваше віття і будете приносити плід свій для мого народу Ізраїля, бо вони зблизилися, щоб прийти. Бо ось я прийду до вас і звернуся до вас, і ви будете оброблені та обсіяні, і розмножу на вас людину, увесь Ізраїлів дім, усього його, і будуть заселені ці міста, а руїни будуть забудовані. І розмножу на вас людину та скотину, і вони помножаться та розплодяться, і позаселюю вас, як за вашої давнини, і буду чинити вам краще, як за ваших початків, і ви пізнаєте, що я Господь. І попроваджу на вас людину, мій народ Ізраїлів, і вони посядуть тебе, і станеш ти їм на спадок, і не будеш уже більше позбавляти їх дітей. Так говорить Господь Бог, за те, що говорить про вас, ти їси людину і позбавляєш народ свій дітей, тому ти не будеш уже їсти людини, і більше не позбавиш свій народ дітей, говорить Господь Бог. І не почуєш уже ти більше ганьби від поган, і наруги народів не будеш більше носити, і не вчиниш більше, щоб народ твій спотикався, говорить Господь Бог. І було мені слово Господнє таке: сину людський, Ізраїлів дім, вони жили на землі своїй та занечистили її своєю дорогою та своїми вчинками, як нечистість жінки в час нечистости її стала їхня дорога перед моїм лицем.
І вилив я гнів свій на них за ту кров, яку вилили вони на землю, та бовванами своїми занечистили її. І розсіяв я їх серед народів, і вони були розпорошені по країнах за їхньою дорогою та за їхніми вчинками, і я розсудив їх. І коли прийшли вони до тих народів, куди поприходили, то зневажали святе моє імення, коли стали до них говорити, вони народ Господа, та з землі його повиходили. І змилувався я над своїм святим ім'ям, що його зневажив Ізраїлів дім серед народів, куди вони поприходили. Тому скажи до Ізраїлевого дому, так говорить Господь Бог, не для вас я роблю це, Ізраїлів доме, а тільки для святого свого імення, яке ви зневажили серед народів, куди ви поприходили. І освячу я велике ім'я своє, зневажене серед народів, що ви зневажили серед них, і пізнають ті люди, що я Господь, і говорить Господь Бог, коли я покажу свою святість серед вас на їхніх очах, і візьму вас із тих народів, і позбираю вас зо всіх тих країв, і приведу вас до вашої землі, і покроплю вас чистою водою, і станете чисті, зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бовванів очищу вас, і дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти виконувати. І ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, і будете мені народом, а я буду вам Богом. І спасу вас від усіх ваших нечистот, і покличу збіжжя, і помножу його, і не дам на вас голоду. І намножу плід дерева та врожай поля, щоб ви більше не набиралися сорому через голод між народами. І згадаєте ви про ваші дороги лихі та про ваші вчинки, що недобрі, і будете бридитися самих себе за свої провини та за гидоти свої. Не для вас я це робитиму, говорить Господь Бог. Нехай буде це вам відоме. Зашарійте та посоромтеся ваших доріг, Ізраїлів доме. Так говорить Господь Бог, того дня, коли я очищу вас зо всіх ваших провин, то позаселюю ці міста і будуть забудовані руїни, а спустошена земля буде оброблювана за те, що була спустошенням на очах кожного перехожого. І скажуть, цей опустішилий край став, як той еденський садок, а ці міста повалені і попустошені та поруйновані, тепер укріплені та замкнені. І пізнають народи, які зостануться навколо вас, що я Господь забудував поруйноване, засадив спустошіле. Я Господь говорив це і зробив. Так говорить Господь Бог. Ще на це прихилилось до Ізраїлевого дому, щоб зробити їм, помножу їх, як людську отару, як освячена отара, як отара Єрусалиму в його свята, такі будуть ці поруйновані міста, повні отари людської, і пізнають вони, що я Господь.